Пане Петро, ви тримайте.
Лиш католицькі батьки України співати, тому
Дорогі отці, поможіть поставити ікону. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Ісусу Христу!
Пресвятого Христа, ти дуже зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На Нього уповає серце моє, і Він допоможе мені. Право обнови в нутрі моєму.
Величаємо Тебе, Життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй. Святий єси, Боже наш, і між святими перебуваєш, ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Боже, нехай ціла наша істота прославляє невимовну любов Твого Пресвятого Серця, бо благословенне є Твоє святе ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, кир Тараса, кир Богдана, за всіх священників, дияконів, монахів, монахинь, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб зростало число почитателів Твого Пресвятого Серця, та щоб були благословенні усі, що почитають його. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молим Бог наш, що дав нам всі ласки свого Пресвятого Серця, молитвами Пречистої своєї Матері, благовіщення якої цей святий храм, святих славних первоверховних апостолів Петра і Павла, яких сьогодні пам'ять світло звершуємо, блаженних священномучеників Іосафата Коциловського, отця Петра Вергуна, які мощі тут спочивають, і всіх нас освячують, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Запрошуємо всіх мужчин. Пам'ятайте, що не тільки жінки покликані бути в церкві, але кожен з нас. Кожен з нас своїм даром може послужити для слави Божої і для добра свого народу, своєї церкви. Тому запрошуємо, вівторками після вечірнього богослужіння збирається чоловіча спільнота на спільну молитву. І вже цей тиждень, наступний, отець Юрій буде трошки ще з іншими членами, отже, чоловічої спільноти, ще ширше, хто прийде новий, розкаже про орден, отже, лицарів Колумба, і будемо запрошувати, щоб в нашій парафії справді був такий дійсно таке добре, міцне осердя, так, на котре можна буде опертися для добра церкви і для Божої слави. Тому що, дорогі чоловіки, в сьогоднішньому дні вас щиро запрошуємо долучатися, так, бо кожен з вас, напевно, що від Бога має тут у своїх серцях особливий дар. І дозвольмо Христові цей дар відкрити, так, дозвольмо цей дар Богові проявити з нашого життя і дати плід.
Свято велике і праздник нині, апостолів Петра й Павла. Заграйте, дзвони, розрийте ворог, звуком могучим Божі слова. Най світ весь знає, най чує ворог, що не хитнеться скала Петра. Най світ весь знає, най чує ворог, що не хитнеться скала Петра. Заграйте, дзвони, звуком чудовим, бо наші серця мир розкріпіть. Христові сина, скала Петрова, весь український нарід стоїть.